З неділею, будьте здорові! Іду в храм. На дворі накрапає дощик. Я зараз знаходжусь у підземці, спускаюсь на третій рівень. У Бельгії, в місті Антверпен, всі трамваї ходять в центрі міста як метро. Так що кожний рівень відповідає окремим видам, номерам трамваїв. І я зараз спускаюся вниз по ескалатору на свій трамвай. Так що буду їхати до храму на службу. Зустрінемося. Чекаю свого трамвая. Зараз під'їде. Декілька зупинок буде під землею, а потім на поверхні по місту. Так що ще зніму, ще покажу вам. Зараз іду парком. Хто дивиться мене вперше, я познайомлюся з вами. Я з України, з Харківської області. Зараз перебуваю під тимчасовим захистом у Бельгії у своїх дітей. Так що деякі історії я вам буду розказувати і своє життя, як я живу в Європі, деякі історії буду розказувати, як я проживаю в Бельгії. А зараз йду дуже красивим парком на службу в Українську православну церкву щонеділі. Так що будемо молитися за мир в Україні, за те, щоб усі люди повернулися додому. І накрапає гарний дощик. Всім хорошого дня, всім спокійного, хорошого і мирного дня і до зустрічі.